Так, друзі, всім привіт! Продовжую збирати один з чергових е, сверлильних верстатів два ем сто дванадцять. Ось все, зараз робимо панель нову <clears throat> електричну замість цієї штатної під е, частотний перетворювач, як в минулому відео показував вам. І були в коментарях, питали, навіщо той частотний перетворювач взагалі потрібен. Навіть якщо є у вас е, три фази вдома чи в майстерні, де там буде стояти ваш сверлильний станочок. А обороти, дивіться, е, рідний мотор, рідні шківи стоять. І дивіться, що у нас виходить, які обороти. Це рідні оберти ось такі. Так, якщо сверлити там <clears throat> сверло, там, по-моєму, до шістнадцяти міліметрів, і то обороти такі трошки завеликі. А зараз я сверли, сверлив ось коронкою двадцять два міліметри, <clears throat> то ці оберти доволі таки е, багато обертів для, для коронки. А в мене є ще коронка на тридцять міліметрів під е, ось такі старі кнопочки. Тут у нас виходить тридцять міліметрів треба отвір. А тут, а тут двадцять два міліметри. Ось все, <clears throat> навіть двадцять два міліметри коронка, оберти вже трошки забагато. Бажано б ще би СОЖ подавати, я не знаю, вийде в мене однією рукою зараз вам показати, як вона сверлить. Я там трошки упор зробив, але може і вийде. Бачите, доволі швидко воно для корон, для коронки сверлить. Тому бажано, якщо там, наприклад, треба вам просверлити там декілька отворів цією коронкою, то може, в принципі, ще й підійде. Якщо вам там півдня треба сверлити ті отвори, то частотний перетворювач тут просто необхідний. Ще якось отак, друзі. Дякую всім за увагу, всім пока.